Привіт, друзі! У вас теж таке відбувається, як у нас? А у нас справжня зима. Не пригадую <laughs> на своєму життєвому шляху, щоб шостого квітня починалася справжня зима. Це снігу намело сьогодні. Міша ще не хоче вставати, а в нього вже багато роботи. Треба кидати сніг. Ой, що ж це в світі відбувається? Неясне щось, але, можливо, і ясне. Але воно відбувається. Бо такого снігу у квітні я не пригадую. Подивіться, <laughs> які самшити красиві. Тут у мене вже морковник виходив, вже вийшов був і снігом прикидало. Надіюся, що не пошкодить. Ой, подивіться, як все поприсипало, все поприкидало. Ну, снігу доволі насипало. Подивіться, скільки. Це як в тій пісні співається. Раптом сніг, раптом сніг. Сніг, як сніг на зеленому листі. А так воно і є. Ви бачите, яка товщина снігу? Ну, десять сантиметрів це є точно, якщо не більше. Герда, тобі не холодно? Герда, зимою тебе. Ну, що зробити? Чекали ми всі теж тепла. Дивіться, що робиться. Дивіться, дуже... Там зелений мій часничок з-під снігу виглядає. Все, все довкола. Дійсно, це смородина, кущик смородини снігом прикиданий. Це мій часничок. От вперше в житті <laughs> я вдячна Міші, що він не посадив картоплю і грядки. Ви собі уявляєте, що би це було? Ну, картоплю, можливо, би нічого і не пошкодило. Але, але, Але там сусіди грядки поробили, накрили полотно. Це воно привалило снігом. Ой, мені холодно в руки, біжу до хати. Оп. Ви бачите, як сніг валить. Ой, холодно? Досить холодно. Морозу немає, бо бачу, топиться сніг, але холодно. Ну, він топиться. Ой-ой-ой. А це вже йшов грейдер, просунув. Бачите? Дорога просунута, але яка це дорога. Ой. Ось така дорога. Красива і ось така засніжена у нас весна. Це не початок весни, це середина весни. Не знаю, що відбувається. Що у світі відбувається? Так, я біжу до хати, бо дуже-дуже змерзла в руки. Іду грітися. А Міша хай встає і прокидає доріжки. Ой. Знову треба котел підкручувати. Знову хочеться тепла. Але що поробиш? І це переживемо. Нам би швидше війна закінчилася. І перемога. Жадана перемога. Сніг не перестає мести. Мете і мете. Вже все на городах майже не видно. Ріллі. Добре, що що встигла вікна помити. Дивіться, який сніг лопатий. Це сьогодні намилилась робити вже шинку <laughs> великодню і великодню випічку. Буду печи. Це буде пана... не панатон, коломба. Бо мене там поправили я. Мені панатон та й панатон, а це є панатон і є коломба, то це буде коломба. Коломба переводиться як голуб. Різдво хотілося снігу, не було. На Великдень має бути сонечко, мете. То я не знаю, чи це в мене буде різдвяна випічка, чи великодня. Ну нічого, зараз буду маринувати шинку. Іду подивлюсь, що Міша ще робить. Міша! Боже, помагай! <laughs> Бідний ти, бідний. Ець, Це не, це не жарти. Зима серйозно прийшла. Дивіться, скільки снігу навалило. Та на ті квіти, може, не сип, давай на цей бік.
Да?
На ті квіти, може, не кидай, давай на цей бік. Давай це прокидай, ходи снідати, а потім вже будеш собі до- доробляти. Кажуть, хлопці, у магазині було, що нині добре грядки робити.
Ну,
<laughs> Громадити легко, не твердо, <laughs> не твердо і, і пхати цибулю добре.
і бульбу садити.
Сіяти м'ягенько, м'ягенько.
Бульбу садити там.
Змерз? Та холодно, холодно, я пішла. Я йду їсти без тебе.
А ти кидай на стіну.
Та а воно що, гаряче таке? Давай. Бачите, як снігу намело. О, обідня пора. Ну, топиться, топиться, тому що немає морозу. Сніг топиться, але на дворі доволі так і холодно. До Великодня якраз буде весна. І дорога дуже чиста, чиста. Воно деякі шофери, деякі шофери дурно перекидали з літньої резини на зимову.